Оперативники Коломийського підрозділу боротьби з незаконним обігом наркотиків викрили мешканця одного із сіл району у збуванні наркотичних речовин. Задокументовано, як коломиянин продав засіб іншому жителеві Коломийщини. Про інші правопорушення розкаже співробітник міліції Роксана Баранська.
Працівники карного розшуку встановили та затримали підозрюваних у пограбуванні коломиянина. Як з'ясовано, 25-річного молодого чоловіка побили та силоміць відібрали гроші і мобільний телефон троє раніше судимих місцевих жителів. Проти затриманих порушено кримінальну справу. Також оперативники розкрили крадіжку металевих конструкцій з одного із підприємств. У вчиненні крадіжки підозрюється непрацюючий місцевий мешканець, який 29 жовтня посеред білого дня викрав 4 металеві конструкції з території підприємства та здав їх на металобрухт. Працівники патрульної служби під час несення служби по вулиці Мазепи затримали 21-річного коломиянина, який зберігав при собі паперовий згорток із наркотичною речовиною. Також співробітники підрозділу боротьби з незаконним обігом наркотиків затримали 25-річного жителя району, який намагався збути наркотичну речовину 23-річному жителю району. По даних фактах проводиться перевірка.